Так, оцей мраморний. І он до маляха. Ну то этот пакистанець один. Вот этот мраморний маляха, там вже сів білий. І один голубобокий, получается, такі голубі бока. От вони вже з покриття спустились. Ну вони покриваються у мене вже з місяць, мабуть. Ну оце цих п'ятеро, що я казав. От один мраморний серед них оцей. І он до маляха, получается. Одного собі залишив, одного взяв знайомий, каже, не летить. Не знаю, як в нього не летить. У мене он з покриття спустилось. Он. Воно вже перевертається. І он мраморний сідає. От це голуби, які покривалися тільки що. Кому цікаво, приїдьте, покажу. Щоб не розказували. І ось ось. А це маляха, получается, теж з покриття. Це, походу, голубка буде. Я собі її теж залишу. От вона цікава. Цей мраморний залишиться. А ця маляха залишиться. Оце цікава птичка. Ну, вони довго сідають, блін. Ось які вони красавці.